Друзі, повертаємося на проспект Поля. Завершили ми тут роботи. Дивіться, що вийшло. Отже, якщо підсумувати, то всі роботи виконані в три етапи. На першому етапі це, нагадаю, хрущовська будівля. Завжди в хрущовських будівлях на першому етапі виготовляється металоконструкція, робиться посилення плити та забезпечується безпека подальшої експлуатації для того, щоб правильно встановити вікно і не загружати плиту балкона цим навантаженням додатковим. На другому етапі встановлюються вже вікна, робиться гідроізоляція, встановлюються козирки і тому подібні речі. І от зараз ми доробили третій етап, це всі внутрішні роботи. Що тут зроблено? Перше, з чого починається все, це підлога. Ще на першому етапі зазвичай робиться металева конструкція, на яку вкладається О С Б-плита, а потім або линолеум, або ламінат. В нашому випадку це ламінат, бо в нас ще триває акція «Теплий жовтень», і під ламінатом в нас знаходиться тепла підлога. Вона керується ось таким контролером, тут вмикається, вимикається, і тут регулюється температура. Друге, що є, це утеплення, воно знаходиться, звичайно, під е, цим пластиком по всьому периметру балкону. Тобто утеплюється все, крім ось цієї стіни, яка контактує з комнатою і сама по собі випускає тепло, яке знаходиться в кімнаті. Третє, що робиться на останньому етапі внутрішніх робіт, це ось таке облицювання. Воно вже показує якийсь фінальний результат, вже приємно бачити результати свого труда та, звичайно, вже вимальовується картинка, яка, яку хочеться бачити з самого початку. Ну і четверте – це аксесуари. Тут в нас є сушарка, вона на стелю кріпиться. Зараз вона в нас зібрана під стелю. От там вона знаходиться. При цьому стулка відкривається і не заважає ця сушарка цій стулці повністю відкритися. Якщо потрібно посушити білизну, ми прибираємо ось цю штуку і відпускаємо. У нас опускається одна із наших палиць. Вона розрахована на півтора кілограми навантаження, тож якщо вам щось потрібне важке повісити, то можете опустити відразу п'ять. Друге, що у нас є з аксесуарів тут, це світло, і воно не стельове, як ви можете відмітити, а воно в нас тут на підвіконні знаходиться, дві діодні підсвітки.
Дуже практична штука, якщо ви не хочете, щоб на вас дивилися сусіди, бо в нас другий поверх. Ну і третє, це звичайна тепла підлога, про яку я вже казав. Це також аксесуар додатковий, який вкладається прямо під ламінат, підігріваючи його. Таким чином ми можемо підігрівати або частково наш балкон, коли ми сюди будемо виходити взимку, або ж поставити його на там, сорок градусів, і він буде сам вмикатися, вимикатися, якщо нам потрібно, щоб тут було, була постійна температура тепла і тепла підлога буде працювати. Але цей балкон, він був підготовлений під частковий підігрів. Вікна встановлювались з однокамерним склопакетом, профільна система шістдесят міліметрів, тут три камери. Тож, якщо потрібно отаплювати повністю круглий рік балкон, то його потрібно краще утеплити і потрібно поставити більш енергозберігаючі вікна. Дякую, друзі, що дивились. Якщо будуть якісь запитання, задавайте їх в Директ, це безкоштовно, ні до чого вас не зобов'язує. Раді допомогти, віримо в нашу перемогу, в наше Зе Се У. Тримаємося і кохаємося. Пока-пока.